Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили мене подивитися таке питання. Залужний призначив нову помічницю. Що відомо про нову консультантку? Ну, в принципі, я так зрозуміла, про неї немає багато інформації. Мені взагалі невідома, молода дівчина, жіночка. І так, вона, наскільки я зрозуміла, зараз я скажу, вона працювала головним спеціалістом відділу правового забезпечення у Полтавській районній раді. Потім у 2020 році балотувалась до облради у восьмого скликання від «Свобода». Однак її не обрали. І так, дивимося. Звати її Тетяна Єфремова. Ось вам просто, щоб ви бачили, ось фото. Все є в інтернеті, тому що потім, ой, откуда ви все це берете? Я неперевірені факти не беру. І так, дивимося, дивимося, дивіться, що вже випадає. Але дивіться, я тут нічого, поки що, нічого поганого не бачу. І так, щось зупинити, якесь перемир'я зробити. Карта показує, для чого саме оця Тетяна Єфремова. Якесь перемир'я, якась пауза, на стендбай покласти якусь справу. Зараз ми будемо конкретніше дивитися, навіщо? Тому що, я так розумію, це помічниця, так? Це помічниця його, Залужного, а в нього є ж ще така дуже чудова жінка, Дана Ярова, вона радниця Залужного. І так, ну що ж, дивимося, навіщо він призначив Тетяну Єфремову своєю помічницею? Навіщо? Для чого? Угу. Дивіться, тут таке враження, його трошечки, ну, як звільнити від якихось непотрібних справ. Тобто йому, зараз я скажу, вона для різких слів. Дивіться, королева мечів, вона говорить про Дивіться, про відстоювання його. В першу чергу, для чого це? Коли йде на дні колоди така карта, це говорить про захист Залужного. Тобто, зараз скажу конкретніше, у нас дуже багато мечів. І іде туз мечів, іде королева мечів, сімка мечів. Це, як би вам сказати, по-перше, уберегти його, можна так сказати, від якихось нападків. Ну, давайте згадаємо, хто постійно нападає на Залужного. Наша влада. Тобто ОПА, їхні говорящі ці голови, язики, морди, як хочете назвайте, тих безуглих, безмозлих. Ось ця жінка, наскільки я розумію, для цього наняли її. Ось так мені показують карти. Не знаю, зараз будемо дивитися далі. Це для того, щоб його простір словесний, тобто це навіть, ну, як би це пояснити, так, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Саме інформаційний простор слів. Тобто це інтернет, це, знаєте, дивіться, це як та людина, яка буде з його імені щось висловлювати, щось презентувати. Як на нього щось нападають, вона буде відсіч давати. Ось як я це бачу. І так, буде це на користь чи ні? Це плюс чи це мінус? <clears throat> Тут ми вже зрозуміли, для чого, чи справиться вона. Тепер просто дивимося, чи справиться вона з цією роботою, з цією справою. Тому що тут таке, знаєте, важка робота. Важка робота і дуже винахідлива має бути. Це, знаєте, з такими ротами від опи і язиками потрібно дуже толкова, дуже з підвішеним язиком. Ось тут я так це і бачу. Але тепер дивимося, це на плюс чи на мінус, саме Залужному. Дайте їй час. Дайте їй час. В першу чергу, дивіться, саме в цій колоді Таро я оце бачу Зеленського. Я вже пояснювала, хто мої розклади дивиться, я тут зараз пояснювати не буду. Я бачу тут Зеленського. І дивіться, дати спокій Залужному саме від Зеленського. Ось. Оградіть. Можна сказати, оградіть.
Все, що робиться звідти з ОПИ президента, так? Ось, все якось відвернути. І відвернути таким, знаєте, тією самою мовою, якою його звинувачують. Ось якось так в мене йде. Тобто виглядає, що на користь. Результат. Дивимося, кінечний результат. Саме для Залужного, для ЗСУ і взагалі для нашої перемоги. Результат дивимося цього призначення. Ну, вона їх рознесе всіх в пух і прах. Яка би важка не була справа, я тут бачу, людина вміло і професійно. Ось я що бачу. Вміло і професійно. Ну, я думаю, що буде хороший результат. По трійці монет теж можна сказати, що це ну, серйозна робота. Буде, ну, вміло. Наскільки я розумію, любий скандал буде відсікати. От якось так. І, до речі, в неї важка буде робота, тому що на Залужного дійсно нападків дуже багато. Ну, ось це моє бачення. Можливо, і інакше щось ще випливе, але поки що ось так. Для словесного, для відсіч давати. І таку чітку відсіч. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!